І так, я не можу звідси піти без важливої складової нашого серця, українського серця. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Друзі, бурхливо, бурхливо оплески! Оксана Муха, ваші оплески! Гучно, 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 гучно! Ще, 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 ще!
Цьомаю вас всіх, обіймаю вас всіх і дякую кожному.